Я народилася в сонячне затемнення. Якщо ви теж знаєте, що таке життя, яке не питає вашої згоди, а просто ставить перед фактом: приймай умови або ламайся. В тебе так само? Напиши в коментарях. Все, що я даю вам про хвороби дітей, про втрату опори, про пошук місії, я перепрожила це сама місяцями через біль і власну трансформацію. Я не просто читаю натальну карту, я бачу енергію, яка за цим стоїть, бо я її відчула на собі. Чому проста психологія не працює для мене, а також для людей, які народжені в затемнення? Звичайна психологія, просто подумай позитивно, не працює. Нам потрібно змінювати внутрішню родову програму, знати карму по карті. Це лише 10%. А що далі? Як з цим жити? Як не дати цим програмам зруйнувати своє здоров'я, фінанси? Саме тому я поєднала астрологію, холодинаміку, молитва, енергопрактики. Ми не просто бачимо проблеми, ми її відпрацьовуємо тут і зараз. І я пишу особисто для вас особисті практики та молитви, які стають вашим енергетичним захистом. Ми спалюємо негатив наперед, щоб ви виходили з криз без ушкоджень, без втрати фінансів, стосунків. Ваш рік може стати роком зцілення, якщо знати, куди рухатися, яка сфера вашого життя зараз під ударом. І це показує прогностика соляра на рік. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, дату, час і місце народження, і я підкажу, яка сфера життя зараз вимагає вашої уваги за прогнозом. З вами була кармолог Інга Паламарюк. Чекаю.